Вітаю, шановні глядачі! Венесуельська нафтова бомба може прогриміть по світу і дуже вдарити по Кремлю. Давайте про це поговоримо. Карибське море перетворилося на арену справжнього військового протистояння. Найпотужніший авіаносець світу USS Геральд Форд прямує до берегів Венесуели. Його супроводжують ескадри есмінців і підводних човнів. Понад 10 тисяч американських військових вже розташовані в регіоні, а стратегічні бомбардувальники Б-52 патрулюють повітряний простір біля венесуельського узбережжя. Ось таки насувається. І я би подумав би, аби Мадуро задумався над цим всім. Офіційно Вашингтон говорить про боротьбу з наркокартелями, але масштаби операції свідчать про набагато амбітніші плани. З вересня американські військові здійснили вже 17 ударів по суднах в Карибському морі та східній частині Тихого океану, які, за їхніми твердженнями, перевозили наркотики. Загинуло щонайменше 69 потенційних наркоперевізників. Адміністрація Трампа не приховує головної мети. Режим Ніколаса Мадуро має піти. Президент Венесуели звинуватив Трампа у фабрикуванні нової вічної війни. Насправді війна вже йде. Питання лише в тому, чи переросте морська блокада в повномасштабну військову операцію. Конгрес США проголосував проти обмеження повноважень президента щодо дій Венесуелі, фактично надавши Трампу карт-бланш. Фредович, не будь тако. Звільняй Венесуелу, нехай нафта польється океанами і завалить московитів. Хоча нещодавно адміністрація повідомляла про призупинення планів наземних ударів через юридичні питання. Американська військова присутність залишається найбільшою в Латинській Америці часів Холодної війни. Але чому Венесуела викликає такий інтерес? Відповідь криється під землею. Країна володіє найбільшими запасами нафти в світі, приблизно 303 мільярди барелів. Це більше, ніж в Саудівській Аравії з її 267 мільярдами барелів і значно перевищує московські 208 мільярдів. Венесуела – це справжній нафтовий гігант, який міг би диктувати умови по всьому світу. Проте реальність виглядає зовсім інакшою. У 23-му році Венесуела експортувала нафти всього на 4 мільярди доларів, тоді як Саудівська Аравія заробила 181 мільярд, а Московія – 122. Московитам вигідний просто людожерський, недемократичний, фальсифікаційний режим, який знищує своїх громадян у Венесуелі, щоб просто не мати конкурентів. От і все. Але пофіг, що думає Москва. Латинська Америка завжди була центром впливу Сполучених Штатів. Фредович, ще раз я прошу тебе, давай, покажи традицію. Доктрина Монро, ну ви поняли, давай, вперед. 20 років тому Венесуела видобувала 3 мільйони барелів на день. Сьогодні ця цифра впала до близько 900 тисяч барелів. Причини колапсу венесуельської нафтової індустрії очевидні. Десятиліття соціалістичного управління за Уго Чавесом і Ніколасом Мадуро привели до масової корупції та некомпетентного управління. Хто б міг подумати? Замість інвестицій у підтримку інфраструктури, доходи від нафти спрямовувались на соціальні програми та збагачення еліти.
Всі збагачувались, да, тільки по-тупому. Додались, точніше, люди навіть і не збагачувались, просто їм копійки платили та й все. Додались міжнародні санкції, які обмежили доступ до західних технологій ринків. Венесуельська нафта переважно важка і кислотна, потребує спеціалізованих нафтопереробних заводів і складних технологій видобутку. Без належних інвестицій та обслуговування промисловість просто зупинилась. Більшість експорту нині йде до Китаю, який готовий купувати санкційну нафту з знижкою. Тут і Китай має серйозні інтереси, що знижку в Ірані купляти, що в Китаї, що в Китай купляє в Московії, що в Венесуелі, і то їм ця дешева нафта ніфіга не допомагає. Тут криється справжня інтрига. Що станеться, якщо Мадуро впаде і венесуельська нафтова промисловість почне відновлюватися? За оцінками аналітиків, з правильними інвестиціями та американською підтримкою Венесуела могла б повернутися до рівня виробництва 3 мільйони барелів на день протягом кількох років. Свердловини відомі. Інфраструктура, хоч і занедбана, але не зруйнована повністю. І найголовніше, нафта там є, її багато. Американські компанії, як Chevron, вже мають досвід роботи в країні, готові швидко відновлювати операції за умови зміни режиму. Тихий сплеск пропозицій на світовому ринку був би катастрофічний для інших нафтових експортерів. Поточна ціна Brent становить близько $64 за барель, що вже є історично низьким рівнем. Агентство енергетичної інформації США прогнозує падіння до 62 у четвертому кварталі 25-го і навіть до $52 у 26-му році через зростання виробництва та слабкий попит. Якщо до цього додати кілька мільйонів барелів венесуельської нафти на день, ціна легко може впасти нижче 50, а за деякими оцінками до $30. Ой-ой-ой, за барель, такий бальзам. Друзі, я все слухаю, мені аж. Давайте, давайте $30 за барель. Будь ласка, нехай Москва розвалиться нафіг. Трамп, швидше за все, триматиме Венесуелу поза ОПЕК, щоб уникнути будь-яких обмежень на виробництво. Така ціна утримуватися роками, поки венесуельське виробництво нарощуватиметься. Для Московії це стало б справжньою катастрофою. Московська економіка критично залежить від нафтових доходів. Вони становлять близько третини федерального бюджету, а у 2025 році московський бюджет вже демонструє тривожні сигнали. Там просто шалена кількість дірамаха в бюджеті. А зараз коротка, але дуже важлива новина для вас і вашого бізнесу. Ви створили продукт і хочете його продавати. Наприклад, якийсь контент, інформаційну якісь речі, навіть якісь навчання. Чудово, ви створюєте цінність для своїх клієнтів, але врешті все зводиться до одного – до продажів. І саме тут зазвичай виникають труднощі. Погане обслуговування, довгий процес оплати, відсутність якісних застосунків. На щастя, тепер є hutko від ПУМБ. Це сервіс, який робить онлайн-платежі простими та безпечними. З hutko ви можете приймати оплати картками з усього світу. Швидко, стабільно і без складнощів. Комісія лише 1,5% за успішні продажі. Безкоштовний РРО, адаптивна сторінка оплати та зручний веб-конструктор. Готові інтеграції з популярними торговими платформами, прийом оплат із понад 200 країн у 150 валютах з автоматичною конвертацією в гривню. Підключення за кілька хвилин і підтримка, яка реально допомагає. Hutko – це сервіс, що дозволяє вам зосередитись на головному вашій справі, поки платежі проходять швидко, стабільно і без зайвих клопотів. Адже Hutko має одну з найвищих конверсій на ринку – до 98% усіх платежів успішні. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш бізнес працював швидко, ваші платежі мають бути на Hutko, а зробити це треба за посиланням в описі. За перші 7 місяців року дефіцит виріс на 4,9 трильйони рублів. Це в 4,5 разів більше, ніж за аналогічний період 2024 року, і вже становить 129% від річного плану. Нафтогазові доходи впали на 19% у річному обчисленні. Уральська нафта, яку експортує Московія, торгується приблизно за 54-62 доларів за барель. Це вже нижче за бюджетні прогнози Кремля, які передбачали ціну в 70 доларів. При ціні в 30 доларів за барель московська економіка просто не зможе функціонувати. Московія веде війну в Україні, яка коштує величезних коштів. Військові витрати становлять основну частину бюджету. Національний фонд добробуту, який має покривати дефіцити, скоротився до 4 трильйонів рублів і може вичерпатися за півроку за поточних темпів витрат. Путін може підвищувати податки та скорочувати невійськові витрати, але це лише відстрочить неминуче. За таких цін хто купуватиме санкційну московську нафту, коли можна брати венесуельську з американською підтримкою? Навіть Китай і Індія, які досі були основними покупцями московської нафти, переорієнтуються на дешевші та надійніші джерела. До свидання, скажуть вони своїм союзникам. Сраті союзники. Саудівська Аравія також опиниться під величезним тиском. Королівство вже стикається з серйозними бюджетними проблемами. У першому кварталі 2025 року дефіцит бюджету сягнув 15,6 мільярдів доларів. Це вже більше половини запланованих 27 мільярдів на весь рік. За оцінками Goldman Sachs, при ціні 62 долари за барель дефіцит Саудівської Аравії може дійти до 70-75 доларів на рік. МВФ підрахував, що Саудівській Аравії потрібна ціна понад 90 за барель, щоб збалансувати бюджет. Для решти світу низькі ціни на нафту стануть подарунком. Інфляція знизиться, транспортні витрати впадуть, у людей з'явиться більше грошей на інші покупки. Це стимулюватиме глобальну економіку, хоча деякі зелені альтернативи стануть менш привабливими фінансово. Проте геополітичний розподіл буде драматичним. Московія втратить свій основний важель впливу на Європу через енергетичну залежність. Саудівська Аравія, традиційний гравець на Близькому Сході, ослабне. Венесуела за американської підтримки може стати новим центром нафтового експорту в західній півкулі. Звісно, все це залежить від того, чи насправді відбудеться зміна режиму в Венесуелі. Військова операція – це ризиковано, дорого і непередбачувано. Мадуро контролює армію та озброєні формування. У країні складна місцевість. Будь-яка інтервенція може затягнутися, але разом з цим суспільство просто ненавидить вже Мадуро, і це може бути справді дуже швидко. Трамп вже демонстрував вміння раптово змінювати рішення, проте сам факт розміщення такої потужної військової групи біля берегів Венесуели говорить про серйозність намірів. Для Путіна такий сценарій – це кошмар. Він вже пообіцяв військову підтримку Мадуро, але його можливості обмежені. Московія застрягла в Україні, навряд чи зможе відкрити ще один фронт за океаном. Можливо, саме тому Трамп і обрав цей момент, коли Московія максимально вразлива.
Давай, Трампушка, покажи, що ти не агент Краснов. Давай. Вперед. Зараз зрозуміло, що це може стати найбільшим геополітичним виграшем Трампа за весь його другий термін, або ж найбільшою авантюрою, яка провалиться. Але справді, якщо це вийде, то Трамп буде мати вже тільки за це право на Нобелівську премію миру, якщо він скине цей всратий соціалістичний режим. Венесуельська нафтова бомба, по суті, може бахнуть і розірвати прям все на світі. Поховати багато усіляких режимів, гавнюків. І ми побажаємо Америці справді розійтися. Треба розуміти ще таку штуку, дорогі глядачі, що в Венесуелі справді дуже драматична ситуація, там дуже сильна опозиція, там більшість суспільства підтримує і вже на виборах проголосувала за неї. І режим просто існує на місцевих тітушках, на знищеннях, вбивстві, на мафії. Це жахлива тема. І якщо Трамп звільнить країну і ще подарує світу дофіга нафти, справді Трамп зробить багато чого доброго для планети. Чому ми йому і побажаємо? Давай, Фредович, хай буде дешева нафта. Всім всього найкращого. До побачення.